тридцять восьмий розділ. Величезний Бог. Хто води поміряв своєю долонею, а п'ядею виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, а взгір'я шальками. Ісаї, сороковий розділ, дванадцятий вірш. Чи бував ти коли-небудь біля океану? Вода простягається на кілометри, далі, ніж сягає око. Скільки ж у ньому води? Учені підрахували і вважають, що у світовому океані міститься приблизно від тисячі триста сорока до тисячі триста сімдесяти мільйонів кубічних кілометрів води. Розумію, кубічний кілометр звучить незрозуміло. Поміркуймо так. Один кілометр дорівнює довжині десяти футбольних полів. Отож, уяви коробку завдовжки з десяти футбольних полів, завширшки з десяти футбольних полів і завглибшки з десяти футбольних полів. Тепер подумки наповни цю коробку водою. Ось один кубічний кілометр води. Для того, щоб виміряти води Світового океану, знадобиться тисяча триста сорок мільйонів таких коробок. Це значно більше коробок і води, ніж я можу уявити. Ти запитаєш, як уся ця вода пов'язана з Богом? У Біблії сказано, що Він може виміряти океани своєю долонею. Ось який він великий. Спробуй зачерпнути долонями воду. Скільки помістилося у твоїх руках? Пів склянки? Одна четверта? У Божій долоні може вміститися значно, значно більше. Бог може зачерпнути всю воду всіх океанів на всій землі і тримати її в одній руці. Бог просто величезний, порівняно з ним ми як дрібні порошинки. Проте в його очах ми не порошинки. Кожна людина на планеті важлива для Бога. Ми настільки цінні для Нього, що Бог послав на землю свого Сина, Ісуса, щоб урятувати нас від гріхів, наших гнилих учинків і думок. Прочитай Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш.
Знаючи, що Бог такий великий, ми впевнені, що Його любов просто величезна. Господи, Ти такий великий, а я такий маленький. Однак Ти полюбив мене так міцно, що заради мого спасіння віддав у жертву свого Сина. Дякую, Боже, за Твою невимовно велику любов. Дивовижно! Усі разом океани Землі покривають більше як сімдесят відсотків планети. Тихий океан найбільший і покриває приблизно тридцять відсотків Землі. Атлантичний океан другий за розміром і покриває приблизно двадцять відсотків планети.